От знаєш, я так люблю ходити по магазинам, навіть просто так, без грошей, а коли ти отримуєш зарплату, ще більше люблю. Що будемо купувати? Все по списку, почнемо з картоплі. Ммм, скучно. А там щось солоденьке є? Так, але ми ще не дійшли туди. Скоріше би вже. О, авокадо! Я, я знаю, що ти не любиш авокадо, але візьми мені там три-п'ять штучків, а я тобі потім віддам. О, мандарини! Три кілограма вистачить, тримай. Я, я чесно віддам, не хвилюйся. Так, далі в мене молоко і сметана, ходи. О, мій улюблений йогурт, давай візьмем. Я, я потім віддам. Бери. Е, далі, солодке. О, нарешті. Слухай, а можна я наберу там всякого різного, я потім віддам. Ми вийдемо з магазину і я зразу тобі віддам. Скажи, у чому проблема взяти окрему корзину? Та я вже просто не хочу вертатися. Так, це останнє, блін, треба було реально дві корзини брати. Ти дивись, щоб мені грошей вистачило, бо продукти — це далеко не єдине, що мені потрібно. Я все порахувала, дивись, оренда, собака. Здала би ти його в якийсь собакодом, не хочеш? Ладно, е, комунальні. Ну і на продукти в тебе залишається тисяч п'ятнадцять точно, так що вистачить. Чому ти мене завжди математику списувала, раз так гарно вмієш рахувати? Неси, неси, раз набрала. До речі, з тебе три з половиною тисячі. <coughs> Скільки? В мене немає стільки, в мене максимум сто двадцять гривень. Ну то для чого ти стільки всього понабирала? Та я просто голодна, а коли голодна, то воно все хочеться, але за такі гроші воно мені не потрібне. І що мені з тим робити? З'їсти. А взагалі-то можна було і не брати з мене грошей. Тож мені подружка заробляє в три рази вище мене і не може мені якихось там, ну, на три тисячі купити продуктів. Да. Ідем, занесем назад. Стій, не, не треба, я, я щось придумаю. Дай мені трішки часу, місяця вистачить. Слухай, а ти можеш таксі викликати, бо ми це точно не донесемо.